Готую сьогодні суп-пюре із гарбуза. Взяла отакий гарбуз. Це гарбуз мускат де Прованс. Ось такий гарбуз. Зараз його почищу і виберу серединку. Гарбуз почистила та нарізала на шматочки. Ще взяла одну морквину, одну цибулину, дві картоплини і три невеликих солодких перчики. Порізала картоплю, моркву, цибулю та перець. І додаю це все до нарізаного гарбуза. Половину нарізаного перцю та цибулі підсмажую до золотистого кольору на олії. Підсмажила перець із цибулею. Нарізані овочі заливаю водою. Посолила і тепер кладу це все варити. До готових овочів я додаю кілька насінин коріандру, по щіпці карі, мускатного горіха та базиліка. І все це перебиваю блендером. Овочі перебила до однорідної маси. Тепер сюди додаю підсмажений перець і цибульку і даю закипіти. Проварюю буквально одну хвилинку. Суп-пюре прокипів одну хвилину, я вимикаю вогонь. Даю супу настоятися, щоб розкрилися всі смаки. В суп додала зелень петрушки та кропу. Він дуже смачний із житнім хлібом.